Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, тринадцятого лютого, ми з вами читатимемо Євангеліє від Марка та продовжуємо читати соборне послання апостола Якова. Починаємо з Євангелія. Одного разу вийшов Ісус у Єрусалим і у храм, і, оглянувши все, оскільки час уже був пізній, вийшов до Віфанії з дванадцятьма. І наступного дня, коли вони вийшли з Віфанії, він зголоднів і, побачивши смоковницю здалеку, вкриту листям, пішов, чи не знайде чого на ній. І, прийшовши до неї, нічого не знайшов, крім листя, бо ще не настала пора смокв. І, звернувшись, Ісус сказав до неї: «Віднині нехай ніхто не споживає твоїх плодів повік». І чули те учні Його. І приходять знову до Єрусалима. Ісус, увійшовши в храм, почав виганяти тих, що продавали і купували в храмі, і столи міняльників, і лави тих, що продавали голубів, перевертав і не дозволяв, щоби хто переніс через храм будь-який товар. І вчив, кажучи їм: чи не написано: «Дім мій домом молитви назветься для всіх народів, ви ж зробили його вертепом розбійників». І почули це книжники та первосвященники, і шукали, як би його погубити, бо боялись його, тому що весь народ дивувався вченню його. Коли ж настав вечір, він вийшов геть із міста, а вранці, проходячи, побачили смоковницю, яка всохла від кореня. І, згадавши, Петро говорить йому: «Рабі, дивись, смоковниця, яку ти прокляв, усохла». І Ісус, відповідаючи, сказав, говорить їм: «Майте віру Божу, амінь кажу вам, якщо хто скаже горі цій, піднімись і кинься в море, і не сумніватиметься в серці своїм, але повірить, що станеться за його словом, буде йому, що тільки скаже». І переходимо до послання апостола Якова. Браття, не намагайтеся всі бути вчителями, знаючи, що ми підпадаємо під більший осуд, бо всі ми багато помиляємося. Хто не хибить у слові, той досконалий муж, який може приборкати і все тіло. Ось ми вкладаємо вуздечки до рота коням, щоби ним підкорити їх собі, і керуємо всім тілом їхнім. Ось і кораблі, хоч вони великі і сильним від... сильними вітрами носяться, невеликим кермом спрямовуються, куди керманич хоче. Так само язик, невеликий орган, але багато хвалиться. Ось невеликий вогонь, як багато дров, запалює, і язик – вогонь, прикраса неправди. Язик поставлений так між нашими органами, що сквернить усе тіло і запалює плин життя, сам запалюючись від геєни. Яких тільки звірів і птахів, плазунів і морських тварин вже не приборкало чи не приборкує людське єство, а язика приборкати ніхто з людей не може. Це нестримане зло, повне отрути смертоносної. Ним благословляємо Бога і Отця, і ним же проклинаємо людей, створених за подобою Божою. З одних і тих самих уст виходить благословіння і прокляття. Не має, браття мої, бути так. Дослухаймося порад апостола Якова. Божого вам благословіння і до зустрічі вечором.